Хочете вивчити англійську, але постійно бракує часу і сил? Ми допоможемо вам розуміти більше, доклавши мінімум зусиль. Дослідники Оксфордського університету виявили, що всього сто слів покривають майже половину будь-якого англійського тексту. І серце цієї сотні – дієслова, без них не складеш навіть найпростішу фразу. В цьому відео ми вивчимо п'ятдесят найбільш уживаних англійських дієслів. З ними ви зможете складати сотні речень і розуміти більшість щоденних розмов. А в кінці на вас чекає подарунок, який допоможе запам'ятати ці слова швидше і простіше. Готові? Let's go!
Be.
Be.
Бути.
I am Anna.
Я Анна.
He is Tom.
Він Том.
We are friends.
Ми друзі.
Have.
Have.
Мати.
I have a cat.
Я маю кота.
Do.
Do.
Робити.
I do my homework.
Я роблю домашнє завдання.
Say.
Say.
Казати.
I say hello.
Я кажу привіт.
Go.
Go.
Йти, їхати.
I go to school.
Я йду до школи.
Can.
Can.
Могти, вміти.
I can swim.
Я вмію плавати.
Get.
Get.
Отримувати.
I get a present.
Я отримую подарунок.
Eat.
Eat.
Їсти.
We eat apples.
Ми їмо яблука.
Drink.
Drink.
Пити.
I drink water.
Я п'ю воду.
Make.
Make.
Робити, створювати.
She makes a cake.
Вона готує торт.
See.
See.
Бачити.
I see a dog.
Я бачу собаку.
Come.
Come.
Приходити.
He comes home at six.
Він приходить додому о шостій.
Want.
Want.
Хотіти.
I want an apple.
Я хочу яблуко.
Look.
Look.
Дивитися.
Look, it's snowing.
Дивись, йде сніг.
Find.
Find.
Знаходити.
I find my keys.
Я знаходжу свої ключі.
Give.
Give.
Давати.
Please give me a pen.
Будь ласка, дай мені ручку.
Tell.
Tell.
Розповідати.
Tell me a story.
Розкажи мені історію.
Work.
Work.
Працювати.
I work in a cafe.
Я працюю в кафе.
Call.
Call.
Телефонувати. Кликати.
He calls his dog.
Він кличе свого собаку.
Ask.
Ask.
Питати.
Can I ask a question?
Можна поставити питання.
Need.
Need.
Потребувати.
He needs new shoes.
Йому потрібне нове взуття.
Feel.
Feel.
Відчувати.
He feels cold.
Він відчуває холод.
Put.
Put.
Класти.
Put the book here.
Поклади книгу сюди.
Help.
Help.
Допомагати.
He helps his mother.
Він допомагає своїй мамі.
Talk.
Talk.
Розмовляти.
I talk on the phone every day.
Я розмовляю по телефону щодня.
Start.
Start.
Починати.
School starts at eight.
Школа починається о восьмій.
Hear.
Hear.
Чути.
I hear birds in the morning.
Я чую пташок вранці.
Play.
Play.
Грати.
They play football.
Вони грають у футбол.
Run.
Run.
Бігти.
She runs fast.
Вона бігає швидко.
Live.
Live.
Жити.
I live in Kiev.
Я живу в Києві.
Write.
Write.
Писати.
We write stories.
Ми пишемо історії.
Sit.
Sit.
Сидіти.
I sit on a chair.
Я сиджу на стільці.
Stand.
Stand.
Стояти.
I stand on one leg.
Я стою на одній нозі.
Meet.
Meet.
Зустрічати.
Nice to meet you.
Приємно тебе зустріти.
Leave.
Leave.
Залишати.
He always leaves a mess.
Він завжди залишає безлад.
Learn.
Learn.
Вчити, вчитись.
I learn English.
Я вчу англійську.
Watch.
Watch.
Дивитися.
We watch T V.
Ми дивимося телевізор.
Speak.
Speak.
Говорити.
We speak English.
Ми говоримо англійською.
Read.
Read.
Читати.
I read a book.
Я читаю книгу.
Open.
Open.
Відкривати.
She opens the window.
Вона відкриває вікно.
Close.
Close.
Закривати.
He closes the door.
Він закриває двері.
Walk.
Walk.
Гуляти, ходити.
I walk every day.
Я гуляю щодня.
Love.
Love.
Любити.
I love my family.
Я люблю свою сім'ю.
Like.
Like.
Подобатися.
I like ice cream.
Мені подобається морозиво.
Buy.
Buy.
Купувати.
I buy apples.
Я купую яблука.
Wait.
Wait.
Чекати.
I wait for the bus.
Я чекаю на автобус.
Sleep.
Sleep.
Спати.
They sleep at night.
Вони сплять вночі.
Cook.
Cook.
Готувати їжу.
I cook pasta.
Я готую пасту.
Clean.
Clean.
Прибирати, мити.
I clean the window.
Я мию вікно.
Understand.
Understand.
Розуміти.
He doesn't understand French.
Він не розуміє французької.
Чудово! Ви пройшли весь список. А тепер подарунок для тих, хто з нами до кінця. У описі під відео ви знайдете P D F з усіма дієсловами. Просто роздрукуйте, розріжте на картки і повторюйте вдома, в дорозі чи за кавою. За кілька днів ви здивуєтесь, як легко вони запам'яталися. Не забудьте поставити нам вподобайку і підписатися на канал. До зустрічі!